У Бердянську беру мера, пляжі забиті. І всі донецькі, луганські там лежать. У Криму пляжі забиті, всі донецькі, луганські. Я питаю, чи наші пацани з Львова, із Житомира, із Дніпропетровська повинні класти своє життя, а оці двометрові мордаті пузаті біженці ховаються по Львовах. Це не біженці, це дезертири. Біженці – це діти, біженці – це жінки, то не кожна жінка, тому що там багато таких дуреп, які наших солдат блокували, які танки зупиняли, які бігали «Росія, Росія». А тепер, коли побачили, що Росія – це кров, це горе, це сльози, що це мародери, бандити і гвалтівники, вони тікають до Львова, вони тікають в затишні містечка. Ми біженці, нагодуйте нас, напоїть, спать положіть, но ми вашої собачої мови не понімаємо. От які вони біженці. Тому я звертаюся до комісара Львівщини. Усіх мужиків, кого з Донецька, з Луганська бачить, пов'язати всіх на фронт. Повістку в зуби і на фронт. Вони привели на нашу землю російських окупантів. Вони, можемо ми, люди добрі, з вами уявити, щоб у Львові гідра сепаратизму, тероризму підняла голову. Да ми б їх тут закопали б у Сихові. Ми б їх закопали. А на Донбасі вона розквітла буйним цвітом. Чому? Бо вони місцеві, частина місцевих людей підтримала. Вінстон Черчилль казав, усі погані справи робляться хорошими людьми, які байдужі. От більшість людей на Донбасі, коли терористи, їх була сотня, замість того, щоб вигнати ту сотню терористів, вони були байдужі. Вони сиділи, дивилися, чия візьме. Менти, прокурори, мери, голови адміністрації перейшли на бік ворога. А сьогодні, коли вони побачили, що цей ворог – це не мед з маслом, а що цей ворог їх грабує і вбиває, тепер вони ждуть, коли ми звільнимо нашу Донбас, нашу Луганщину, нашу Донеччину від ворога. Ми звільнимо, але звільнять повинні і ті, хто привів ворога, вони повинні спокутувати вину свою. Не вмієте тримати зброю, йдіть дармоїди траншеї копайте, щоб наші люди від градів ховалися, щоб їх не вбивали там десятками.